Пане Руслан питає, будівельники побудували фундамент стрічковий з армопоясом, потім ЕППС п'ятдесят міліметрів на всю площу будинку, на фундаменти та ущільнений пісок. Потім плита сто міліметрів з однією армосіткою десять міліметрів, потім стіни з керамоблоку. Виходить, що стіни майже стоять на ЕППС, коли чекати тріщин. Так, пане Руслан задавав це питання, але я тоді не, не зовсім це зрозумів. І я радив, пане Руслане, вам скинути фото цього об'єкту в телеграм-канал, котрий у мене є, от, для того, щоб я міг відкрити і показати на вебінарах фото, щоб інші теж зрозуміли суть питання. Чому? Тому що ну, це нездорове рішення. От, і звісно, що в голові воно трошки не вкладається. Пан Руслан мені скидав десь там фото в INSTAGRAM, або я не знаю, не дуже гарної якості воно було. От, ну, суть його заключалася так, в тому, що тут була стрічка, да, потім вони поклали ЕППС ось так, потім поклали плиту ось так зверху, і на все це поставили стінки. Ось так, таким чином. Тобто у нас виходить так, що ЕППС під плитою і між фундаментом і плитою також знаходиться ЕППС. Я не знаю, звідки вони це взяли, от, тому що приймати таке рішення, ну, це не дуже е, гарно. ЕППС ніколи не був конструкційним матеріалом, друзі. Навіть оцей от матеріал, котрий я вам показував, да, оцей, наскільки він щільний, наскільки він твердий, але все, все одно він не розглядається як конструкційний матеріал, розумієте? Тобто ви не можете його закласти в відповідальні конструкції, тому що це все ж таки пінопласт. У пінопластів, на жаль, є, є така особливість, що вони під навантаженням, вони постійно спресовуються. І тому в них нормується швидкість цього пресування. І цей процес не зупиняється. От скільки воно навантаження, стільки от він і пресується. І швидкість ця залежить від того, які, яка міцність ЕППСу, яке навантаження, наскільки воно перевищує там, і так далі. Тому сказати так, що все хана трісне через дві доби, я не можу. Я не знаю, коли воно трісне. Але те, що у будинка будуть оці от деформації, ну це точно. Тому що все ж таки у нас з вами плита, все ж таки стрічковий фундамент – це концентрація навантажень от на цю площу, плюс стіна ось на цю площу, котра передає. І виходить так, що екструдований пінополістирол знаходиться між двох невеликих площ під навантаженням. От, е, наскільки критично, не знаю. Справа у тому, що от деформація фундаменту, от ми коли розраховували, ну це так двадцять-тридцять міліметрів.
Тобто конструкція вигибається, тримає навантаження, з'являються тріщини, але конструкція не руйнується. Розумієте? І деформації можуть, можуть складати для будинка декілька сантиметрів. Тріщини підуть, але не розвалиться. Тому, якщо вони поклали сюди п'ятдесят міліметрів, через скільки воно сплюснеться, ну, це питання часу. От, але оця от плита, вона буде отак от поступово вигибатися. І якщо деформація буде нерівномірна, то і характер тріщин буде хаотичний, нерівномірний. Тому такого, таке не робиться. Значить, у нас є один єдиний матеріал, котрий має гарні теплоізолюючі властивості, і при цьому його можна закладати в під несучі стіни. Це матеріал Foam Glass, піноскло. Саме бренд Foam Glass. У них навіть по характеристиках цей матеріал витримує дуже високі навантаження. Так, він крихкий, так як це піноскло, але от саме якщо б ви, ну, його отут використали, то теоретично він тримає навантаження і не має оцих от, як це, тягучих, плавучих деформацій, як пінопласт. От, тобто це фактично єдиний матеріал, котрий можна було туди засунути. Тому що газоблок, наприклад, він теж він в тон, тонкому блоці, із-за того, що він крихкий, ну, він може не витримати таких навантажень точкових. Ну, все, все питання в навантаженнях, концентрації. Так. На одному з вебінарів чат не підтягнув питання спонсорів, тому, на жаль, таке, друзі, буває. Вибачайте. Так, я нагадую вам, що в, в коментарях я зафіксував посилання на сторінку «Консультація підтримка». Це підтримка наближення нашої перемоги. Будь ласка, зайдіть, почитайте умови, і на цій же сторінці є звіти. Нагадаю, що в тому році ми підтримали наших колег, котрі дозволяють нам проводити ці зустрічі на чотириста тисяч гривень і більше двадцяти підрозділів. Тому, друзі, заходите, дивитесь звіт, умови доволі прості. От у нас були збори, де я докладав плюс десять відсотків від ваших донатів, перекриваючи всі банківські витрати. І також останній збір двадцять четвертого року ви скидали мені на матеріали, а я робив акумулятори для підрозділу і отримав дуже гарні відгуки від цього обладнання. Тому, будь ласка, заходьте, підтримуйте, якщо не довіряєте мені, знайдіть підрозділи, знайдіть наших колег, друзів, котрі потребують цієї підтримки. Не забувайте, тому що надія лише на наших колег, ті, хто зараз захищає нашу країну. Так.
Не забувайте лайки, підписка. Лайки і коментарі після вебінару, тому що це дозволяє просувати трансляції, просувати канал. Тому що ми дуже-дуже повільно, але ми йдемо вгору. От.